Крім такого внутрішнього українського ресурсу, який є зовнішній для громади, є ще ресурс, який називається міжнародною технічною допомогою. Знову ж таки, розміщення цієї міжнародної технічної допомоги на мапі України виглядає досить нерівномірно. Є там області, які мали багато проєктів на великі суми. Є області, які взагалі є дуже неактивними, там мали по кілька проєктів на невеликі суми. І це в першу чергу не тому, що саме донори заходять в ці області, а тому, що там є активність, там люди шукають можливості залучення цих коштів і їх активно використовують. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про залучення зовнішніх коштів, ми повинні розуміти для себе, що в першу чергу ці кошти мають бути використані за певним алгоритмом. Тобто вони мають бути використані ефективно. Кожна гривня, долар чи євро, яку ви залучили і вклали в свою громаду, має або дати додаткову можливість отримати оподаткування через певний період, або зменшити витрати вашого бюджету, ну, наприклад, на опалення чи на транспортні витрати. Друга річ, що витрачаючи зовнішні кошти, ми повинні частину цих коштів вкладати в швидкі перемоги, щоб відразу було видно, що гроші дають результат. Але, пам'ятаючи от швидку перемогу, ми повинні розуміти і показувати людям, що зовнішній ресурс, він дуже важливий з точки зору отримання довготривалих позитивних наслідків. Тому це дуже важливо втягуватися спочатку в невеликий проект, потім більший, потім ще більший, щоб, почавши з розвитку однієї частини, ми змогли створити цілий ланцюжок, який поліпшить нашу конкурентну здатність і дасть нам нові економічні можливості. Ну і, звичайно, використовуючи ці кошти, треба забути про кумовство, братство і так далі, пробувати використовувати їх максимально через конкурсні процедури, тому що конкурсні процедури дають серйозну економію витрат. Як би там не було, коли говорять, що мало що в Україні змінюється, ми бачимо, що йде поступово така спеціалізація як окремих регіонів, так і окремих міст. Ну, а зараз це, напевно, буде і в територіальних громадах. Якщо ми говоримо про Дніпро, там нова індустрія. Якщо говоримо там Київ, Львів, Харків, Це там IT-технології, якщо там Хмельницький чи там Комсомольськ, там легка горішні плавні, легка промисловість. Івано-Франківська область – це оздоровчий і спортивний туризм. Черкаська, Полтавська область – це новітні аграрні виробництва з глибокою переробкою. Тому це дуже важливо знайти свою якірну точку, свою нішу для спеціалізації. І для невеликих громад, в сільських територіях, про які ми говоримо, це можуть бути абсолютно різні ніші. Це там, де багато ставків, де традиційно вирощували і вирощують там коропи. Це може бути нетрадиційна риба у цих ставках. І у нас є досвід, коли поруч з традиційними коропами стали вирощувати осетрових, стали вирощувати форель, яка що значно збільшує додану вартість. Це ягідництво, це там, наприклад, як Снітків чи Лосятин, села, які стали величезними центрами вирощування ягідництва. І чим більше є товарна маса, тим кращі доходи отримують домогосподарства. Це може бути льон, як це на Стримигородщині у Житомирській області, чи це технічна конопля, як на Вінниччині. Це може бути унікальне вміння, як в Глибоцькому районі в селі Волока, коли там роблять для наречених плаття, які продаються по всій Європі. Ну, багато-багато різноманітних є спеціалізацій. Ну, наприклад, є цікава така спеціалізація в одному із селі в Чернівецькій області, де 150 тонн пекінської капусти в день відправляється споживачам, тобто село, яке пекінкою годує практично всю Україну. Підсумовуючи наш такий огляд ресурсів і використання, ми для себе повинні певним чином зрозуміти, що з одного боку держава, оголосивши децентралізацію, передала у громади повноваження, передала ресурси, передала політичну відповідальність за те, що здійснюється в території перед виборцями. Але всі ці ресурси, всі ці можливості, вони можуть бути використані сьогодні на сьогодні, а можуть бути використані, щоб забезпечувати постійний розвиток, зростання завтра, післязавтра і далі. Тому ми якраз орієнтуємось на те, що ресурси використовуються для того, щоб отримати позитивний результат надовго. Ми також говоримо про те, що ресурси можуть бути різними. Це можуть бути тверді ресурси, які видно, це можуть бути м'які ресурси, це в основному ідеї людей і це самі люди. Ми говоримо, що ресурси є внутрішні, які ви шукаєте в себе, і ресурси є зовнішні, які ви шукаєте назовні. І в першому, і в другому випадку для цього потрібні навчені люди, які розуміють, що таке ресурс, де його знайти. Але в будь-якому випадку це все не буде реалізовано, коли влада буде це робити окремо від людей. Тому діалог між місцевою владою і людьми щодо стратегічного планування, щодо витрачання бюджету на довгострокові проекти, щодо ідентифікації своїх ресурсів, можливостей і своїх обмежень, оці діалоги дають хороший результат. І таким чином я переконаний, що за деякий час українські територіальні громади, які утворилися в 15-му, 16-му і будуть утворюватися в 17-му, 18-му роках, стануть розвиватися достатньо стрімко, достатньо ефективно, використовуючи для цього всі можливості. Дякую за увагу.